Ла-ла-ла. Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості і в благословінні. Чому витриваємо? Бо без цього ми не будемо добре жити, так? Ми можемо жити, ми можемо існувати, можемо постійно ходити, просити, плакати, нити, шукати, а нічого не знаходити, так? Але суть в тому, що хтось, коли знайшов благодать, мир, якщо ти його хоч раз в житті знайшов, то в цьому треба витривати. За це, каже Ісус, боріться за Царство Боже, так? Боріться, бо Царство Боже береться силою. І отримують ті, які застосовують силу. Силу. Тому ти мусиш боротися за себе, бо якщо ти за себе не будеш боротися, ну, то ти будеш в програші, постійно жити в програші, і це не дасть тобі добре жити. Це ніколи не будеш живий, та? Живі, ходячі мертвеці, та? Ці гроби побілені. Гробом побілений не можеш бути. З вигляду щасливий, все, а всередині пекло. І Марія нас вчить. Марія нас вчить, провадить, виводить, навчає, як витривати. Та? Для того піст покликаний, для того, щоб мати практику духовну, практичну духовну практику. Сьогодні візьмемо 25 січня 1998 рік. Вибачаюсь, якщо буде звуків багато зайвих, ну, бо зайшов циганів погодувати хлібом. Та, хто жарт зрозуміє, той зрозуміє, хто ні, то вибачте, довго пояснювати. Дорогі діти, сьогодні всіх вас знову закликаю до молитви. Лише молитвою, дорогі діти, ваше серце переміниться, стане кращим і чутливим на Боже Слово. Бачите? Молитвою лише. Дітоньки, не дозвольте, щоб сатана відтягнув вас і робив з вами, що хоче. Закликаю вас бути відповідальними та рішучими. Присвятіть Богові кожен день у молитві. Дітоньки, нехай служба Божа не буде для вас звичкою, але життям. Проживаючи щодня службу Божу, відчуєте потребу у святості і будете рости у святості. Я близько біля вас і заступаюся перед Богом за кожного з вас, щоб дав вам силу змінювати своє серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, щоби ти зміг змінювати своє серце. Бог дає силу. Тому сьогодні проси, не Боже, переміни моє серце, Боже, дай мені сили перемінити моє серце. Так? Так? Чи як ми просимо? Ми просимо, Боже, зроби щось або все, а я почекаю, полежу на дивані. Ну, або попросту не знаю, як воно має відбутися, але щось зроби.
Іноді це нормально, але Марія сьогодні говорить конкретні кроки. Тобто знай причину твого відчаю, знай, чому ти в відчаї, та знайди цю проблему. І потім конкретно в ту проблему бий. Не так попросту, Боже, дай мені все. Все. А дай мені конкретно. І сьогодні Марія каже, бачите, буду я просити, щоб Бог дав силу змінити твоє серце. Але щоб ти його змінив, не Бог буде його змінювати. Ти його будеш змінювати. А Бог може тобі давати силу, благодать для цієї праці. Працювати треба тобі над своїм серцем. Не хочеш працювати над своїм серцем, ну, будеш працювати тоді на дядю Федю якогось. Все життя нити, жалітися, плакати, бути бідним, нещасним. І в кінці життя сказати Богу, що Він дав тобі погане життя, бо я народився в Україні, де війна, або народилася там та й там, там без грошей, безгрішна. Тільки з гріхами, та? Без грошей, але з гріхами. Безгрішна. І тому чому піст? Чому піст? Піст – це, власне, праця. Праця над своєю плоттю, так? Піст також може бути працею і над душою, над духом, та різні постні практики, не тільки хліб, вода, але і утримання від інформації, піти на тишу, день в тиші побути. День. Мені якось священник сказав, що якщо ти не можеш день побути в тиші раз на місяць, то твоє життя, з твоїм життям щось не так. Воно якесь неправильне. Бо ти маєш мати час на себе і на Бога в собі. Так? Сьогодні тебе знову закликаю до молитви. Знову закликаю до молитви, але молитви не сухої молитви, яка тобі нічого не дає. Не молитви, Боже, я щас тобі там відстріляю вервиць десяток, і потім ти мені даш, ти мені потім даш. Та наше розуміння. Я тобі, Боже, ти мені. Ні, так не працює. Каже, до молитви, яка годує. Каже Ісус, я хліб життя. Молитва має тебе наситити сьогодні, в часі молитви. Коли п'єш чай, то він тебе спрагу твою, як він? Колись потім. Потім приходять відчуття від чаю, від води, спрага гамується відразу чи потім. Так і молитва. Каже Марія, закликаю до молитви, щоб ти в молитві знаходив цей хліб. В молитві знаходив Бога. І в молитві аналізував себе, чи ти сьогодні в стані благодаті, чи ти в стані відчаю, розпачу. Тобто ти конкретно міг розпізнати своє серце, в якому стані воно перебуває.
Так? І це все з Богом, праця з Богом. Лише молитвою, дорога дитина, твоє серце переміниться. Бачите, лише молитвою, немає інших варіантів. Психотерапія, терапія, ліки, депресанти, все, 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 все. Лише молитвою. Ну, якщо твій психотерапевт віруюча людина християнська, то він і проведе це в молитві, так? А якщо це просто люди від світу, єгиптяни, які мають суперзнання, то, каже Марія, не переміниться твоє серце. Вони тобі допоможуть, але серце не переміниться. Бо воно тільки в молитві, тільки з Богом перемінюється. Воно переміниться, але тут уже, каже обітниця, що якщо будеш з Богом це робити, воно переміниться, стане кращим і чутливішим на Боже Слово. Сьогодні можеш читати Боже Слово чи не можеш? Перший признак я по собі помітив, атака це, чи це якась хвороба серця, духа, душі, відразу йде атака на Слово Боже. Ти попросту не можеш його читати, не хочеш, тобі нудно, тобі скучно, тобі аж верне від нього, вибачте за вираз. Але це перша ознака, що твоя душа хвора, що твоє серце хворе, бо ти не маєш чуттєвості до цього слова, тебе відвертає від цього слова. А тут Марія каже, коли серце в доброму стані, перемінене, стає краще, чутливим на Слово Боже. Тому Слово Боже – це як аналіз. Якщо я сьогодні розважаю зі Словом, живу зі Словом Божим, то зі мною все добре. Якщо воно мене через силу запіхає, то треба шукати. В Бога спитати, що сьогодні не так? Де проблема? Та? Де проблема? Чому я не маю чуттєвості до Слова Божого? Дитинко, не дозволь, щоб сатана відтягнув тебе і робив із тобою, що хоче. Бачите? Відтягнув тебе. Від чого? Від Слова Божого відтягує сатана тебе. А потім що йде? Наступний крок. Робить з тобою, що хоче. Кидає тебе вправо, вліво, і ти. А хто дозволив? Я думаю, не дозволь. Тому сатана без твого дозволу не може тебе кидати туди-сюди. Бачите? Хто дозвол дає? Хто дозвіл дає? Ну, я даю, ти даєш дозвіл. Тому не треба потім винуватити, Боже, ти мені там не дав, ти. Бог каже, ну, в тебе є вибір, ти даєш дозвіл, і сатана потім тебе жбурляє туди-сюди, як хоче, як хоче. А я тобі пропоную інший, та? Іншу дорогу. Закликаю тебе бути відповідальним та рішучим. Присвяти Богу кожен день у молитві. Присвяти. Бачите, не просто піди в тарабань. Присвяти час. Що таке присвячений час? Це як ти йдеш на зустріч з президентом, або йшов би, з Папою Римським, не знаю, хто які Хто кого рахує, та, якимось авторитетом, так? То ти би одягнувся, помився, напахтився, був би в найкращій формі. А з Богом на молитву, ага, прокинувся, з ліжка хіба не вийшов, уже я на молитві, питаюсь там, щось там зробити. Присвяти, каже. Присвяти час. Присвяти Богу кожен день і в цьому дні час. Так? Присвяти цей час. Дитинко, нехай служба Божа не буде для тебе звичкою, але життям. Це якраз стосується всіх священників, або таких людей, як я, які ходять кожен день на літургію. Так? Я іноді помічаю, що літургія прийшов, перехрестився, подумав про всі свої справи, і потім перехрестився і пішов додому. Ось це перетворюється на звичку. І легко входить. І Марія знає про це. І Марія про це попереджає сьогодні. Каже, не дозволь, переосмислюй це, перероблюй, не лишай це так. Бо це зайде. І літургія, служба Божа стане твоєю рутиною. Кожен священник з цим бореться. Так? Щоб служба Божа не стала рутиною, а була центром мого дня, центром мого життя. І про це Марія сьогодні говорить. Не дозволь, щоб це була звичка. Звичка прийти стовпиком постояти раз в тиждень. Літургія має бути твоїм життям, центром твого життя. Проживаючи щодня службу Божу, відчуєш потребу у святості і будеш рости у святості. Я близько біля тебе і заступаюсь перед Богом за тебе, щоб дав тобі силу змінювати своє серце. Тому ж дякуємо Марії, що заступається за нас. Просимо в Бога сили, сили перемінювати свої серця, сили виходити з цього стану сатанинського, так? І йти до благодаті. Проживати дійсно Слово Боже, службу Божу, проживати, ставити Ісуса центром свого життя. Центр, бо ми говоримо, говоримо, поняття не маємо, що це таке. Це коли моя кожна думка проходить з Ісусом. Аналізую, промовляю, чи мої цілі з Ісусом, чи мої плани з Ісусом, чи мої мрії з Ісусом. Чи я все це хочу робити, раді чого? Так? Які мої, власне, ці мотивації, що мене рухає сьогодні? І тільки Ісус може рухати. Якщо твоя ціль Ісус, Євангелія, то ти будеш рухатися. Якщо тебе мотивують гроші, похвала і різна єрунда, то ти довго не протягнеш. Ти не витримаєш цьому. Не будеш витривалий, так? Тобто твоя витриманість закінчиться. Гроші обезціняться, слава піде.
А чим будеш потім рухатись? Що тебе буде рухати? І сьогодні дякуємо Богу, що дає нам цей руховий механізм, та, щоб ми рухалися, жили і ширили Царство Боже. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.